Сьогодні на каналі буде таке нестандартне в мене відео. Хочу сьогодні розказати, показати такий маленький коротенький відеоогляд свого нового придбання. Це циркулярна дискова пила від торгової марки Dnipro-M. Та шара за, за приморду. Вообще там, дай мені <laughs> почати відео знімати. Так, дану пилку. От петух. Дану пилку я придбав вчора, тому сьогодні буде і перший запуск. Ну, грубо кажучи, не перший запуск, тому що я вже з нею трошки погазував, але ще нічого не різав. Якби в роботі вона ще в мене не була. Тому сьогодні зніму такий огляд, що йде в комплекті, як вона виглядає, зручна, незручна, потужність, технічні характеристики даної пилки. Значить, у... треба зарубати його, їсти. У комплекті йде ось така оригінальна коробочка. Модель даної пили C S сто вісімдесят п'ять M. Коротко про головні характеристики даної пили. Це номінальна потужність тисяча триста ват, кількість обертів п'ять тисяч за одну хвилину. Комплектується пила диском діаметром сто вісімдесят п'ять міліметрів, діаметр посадкового отвору двадцять міліметрів, глибина різання при дев'яносто градусів це шістдесят два міліметри, при сорока п'яти градусів сорок п'ять міліметрів. Дана дискова пила продається в ось такій оригінальній коробочці від Dnipro-M. Дуже мені подобається дизайн як інструмента, так і упакування. В комплекті йде інструмент, пила, вона окремо, це я неї вчора встановив, і патрубок для відводу тирси. Також він йде окремо, кріпиться сюди, дуже легенько ставиться. Також в комплекті йде з цією пилою це інструкція, запасні щітки, паралельна лінійка, Значить, сама коробочка, де був диск, і ну, це гарантія, яка Dnipro-M дає на всі інструменти, це три роки. І ключик на десять і дев'ять для відкручування диска. За саму пилу я можу сказати, що вона зручно сидить в руці, тримає. По вазі, ну так, відчувається, що є вага, але я думаю, коли різати, тобто, ну, це ж не на вісу неї тримати, по дошці вести буде дуже зручно. Також є отвори, отвори у самій плиті для кріплення в стіл, і можна неї зробити як стаціонарно, поставити без проблем, буде працювати також. Плавного пуску тут немає. Для техніки безпеки є ось така кнопочка. При нажиманні неї тоді можна запустити вже саму пилу. Що на даній пилі дуже багато є розміток. Це дуже сильно полегшує роботу з даної пилки. Ось як, наприклад, спереду є відмітка нуль градусів і сорок п'ять градусів. Тобто це коли накреслив на дошці відміточку, лінію, по якій потрібно буде відрізати, по нуль градусів буде прямо різати, сорок п'ять градусів, куди, коли пилку нахиляєш, так би сказати, ось так. Ну, вона все ось регулюється, ось сорок п'ять градусів виставляється від нуля до сорока п'яти градусів, тобто одним барашком відкручуєш і нахиляєш пилу. Зразу скажу наперед, знаю, що коли ріжеш по, рівно по лінії, ось вести по цій відміточці, то пилка сама буде різати по правому краю самої лінії. Враховувати це при роботі з даною пилою. Е, ось ці отвори, ну всі знають, що це для охолодження самого диска, це по-перше, а по-друге, як виробник заявляє, вона зменшує шум на тридцять відсотків. Також нею можна регулювати виліт самої пили. Зараз вона в такому стандартному положенні шістдесят два міліметри. І зараз покажу, як, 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 як робиться виліт даної пили. Дуже легенько ось є ось такий рычажок. Його до верху. Та видно, видно. Опа, до верху. І все, і пилка, якби можна якийсь паз прорізати, якщо не потрібно перерізати доску навпіл. Дуже легенько все виставляється, одним таким рычажком закріплюється. І також дуже класно, що є отака відміточка. Ось, да, там видно. Є відміточка теж висоти, наскільки потрібно пилку підняти, опустити. Також хочу зараз попробувати поміряти, чи є дев'яносто градусів на пилці.
Так, чітко, чітко дев'яносто градусів. Тобто пилка стоїть, нічого не потрібно коригувати, хоча це дуже легко все це робиться ось цими, опа, ось цими передніми барашками. Плита також ось так зроблена з додатковими пазами жорсткості, тобто неї не буде не викривляти, не вигинати, має тримати. Сама плита е, з металу металічна. Бо я знаю, в інших моделях у них іде литий алюміній, але тут металічна плита. Таку пилочку придбав собі. Буду зараз йти ближче в сторону дому до розеток. І перше, перше випробування в роботі. Зараз візьму якусь заготовочку, попробую розрізати, перерізати. Побачу, як вона працює, ріже. Дуже давно я хотів собі неї придбати. Ще я хотів придбати, коли цієї моделі і не було в продажі. Але якось так вийшло, що тоді не купив, але зараз я неї придбав. Дуже задоволений. Знімаю символічно на фоні пасіки, так як практично заради неї була зроблена ця покупка, бо хочу ставати робити рамки, вулики, тому вона мені пригодиться, ця пилочка, буду працювати. Буду працювати. Да і вдома завжди в хазяйстві такий інструмент пригодиться, щось відрізати або перерізати, розпустити доску вдоль, планочок нарізати. Побачу. На жаль, в мене зараз своєї столярочки немає. Працюю на дворі, е, тому надію, що колись собі побудую і якби буде мати вона своє місце. Стаціонарно, можливо, неї встановлю, щоб вона швидко і знімалася в мене, бо коли і на винос дуже раз спробую. Коробочку заховую, тому що три роки гарантії від виробника на всі їхні інструменти. Я думаю, це великий плюс. Не кожна модель, не кожен виробник дає таку гарантію. На мою думку, раз вони аж три роки на неї е, дають свою гарантію, я думаю, що вони впевнені в своєму інструменту, іначе як пояснити. Три роки. Інструменти я відношусь до всіх як до своїх. Завжди після кожної роботи я їх вичищаю, компресором видуваю, щоб вони були при кожному моєму подальшому використанні, ну, щоб було приємно неї в руки взяти.
Ну, ця ще новенька, тому приємний запах пластмаси. Якщо таке відео буде цікавим, в мене вистачає різних інструментів, починаючи від е, якогось то шуруповерта, закінчуючи фрезерами, торцовими пилками, болгарками, рубанок. В більшості з них багато в мене інструментів. Я ж кажу, якщо буде цікаво, без проблем можу, можу робити вже відеовідгуки, так як цей інструмент новий. Всі остальні інструменти вже в мене по рік, два, три, п'ять і там більше років. Тому я вже можу дати їм оцінку, сказати, як вони працюють, як вони себе зарекомендували в роботі. Отаке. Велика кількість з них це Dnipro-M. Подобається мені марка Dnipro-M. Ще раз повторюся за те, що в них гарантія три роки. Це по-перше. По-друге, це наш український виробник. Завжди я за, щоб підтримати українського виробника. Ну а по-третє, я завжди любив всі свої інструменти, все, що в мене є, що я собі купую, це дизайн, це вигляд. Тобто, в першу чергу я вибираю очима, <laughs> тоді технічні характеристики. Ну, звісно, це я жартую, головне технічні характеристики, щоб пилка була потужна, не, там, не ставала, не давилася, як, ну, наприклад, за пилку кажу. Але дуже люблю гарний інструмент, щоб виглядав, ним працювати також. Ну, тобто, кольора у них суперові. Я навіть собі мотоцикла вибрав, такі точно гарні кольора. Але скажу, що я перш купив собі мотоцикла, а тоді дізнався, що в Dnipro-M такі кольора, тому не заради них, це вони під мене підстроїлися. <laughs> Під, під помаранчево-чорні кольора. Подобається мені така, таке поєднання кольорів, от, от як гарно виглядає, да? Тут, а і сам інструмент. Так що все, дуже багато я наговорив. Іду зараз підключаю, беру заготовочку і пробую різати. Зараз все буде видно на відео, як вона працює. Так, приготував я свою заготовочку, зажав ось струбцинами і виставив пилку різати два сантиметри. Тобто зараз вдоль хочу відрізати два сантиметри. Таку планочку глибиною. От зараз побачу, я ж кажу, я упорну лінійку встановив. Зразу кажу, різ може бути трошки кривим, бо не факт, що ось ця сторона, де лінійка буде впиратися, не факт, що воно тут ідеально рівно. Так що може трошки бути, але буде видно, чи от тут на початку точно два сантиметри. Зараз я перемірюю. Зручно, що кабель Dnipro-M три метри, так що далеко можна підключити до розетки, достає так файно. Так, все, зараз пробую ріжу, зараз побачимо, як вона працює в холосту, заведу неї, зніму і потім відріжу вдоль доски ось таку планочку. Так, все, поїхали.
Так, беру цю планочку, ну ріже то класно. Ріже класно. Чуть відшліфувати і буде бомба. Де це воно у мене? один і вісім. один і вісім, тобто два сантиметри все одно немає. Нема, нема, нема. Зараз треба буде зрозуміти чому. Може вона трошки не виставлена. Так, все, ну мені здається, що я зрозумів. Це моя була помилка, звісно. Бо я сам знаю і сам помилявся. Ріже тут, наприклад, ось ця пилка. Точніше, оця лінія, по якій мені треба відрізати. То пилка, е, пилка ріже ось тут. Тобто диск проходить ось, ось, ось так диск проходить. І виходить, він мені відрізає ось ці два міліметри, де там було один і вісім. На планочці якій, на ось цій. Ось тут. один і вісім. Рівно один і вісім. Ось. Тобто, так як я казав, пилка йде не по самій лінії, ось так, не ось так пилка їде, а пилка їде ось так збоку. І вона забирає в мене ось ці два міліметри. Так. Заміряю третю планочку. І думаю, що тут буде вже все ідеально. Два. Да, ну ось два сантиметри. Два сантиметри. Тримайся.